І де б я не був, у Києві або за кордоном, так сталося, що я багато подорожував, і я завжди сідав в потяг і їхав додому, в рідний Маріуполь, до мами. І неважливо, де я був, в Харкові на сесії або на першій зйомці у Києві, за які мені заплатили гроші, і я хотів ці гроші показати мамі. Я сідав у потяг і їхав додому. Як і тисячі маріупольців, ми їхали однією дорогою. Дорогою, яку ми знаємо на пам'ять. І знов хочеться відчути цей подих, цей вітер з моря, побачити цих таксистів. І зараз я готовий віддати їм будь-які кошти, щоб вони мене відвезли додому. І я це зроблю. Я обов'язково вийду на перон українського маріупольського залізничного.